Я ж ці виложу, а ці буду сипати.
Так, тут більше десяти сортів різних чері посаджені. І, звісно, тут вже трошки обірвали перші. Два, третій ярус, четвертий ярус, п'ятий ярус, шостий ярус. І так їх. Це ще один якийсь сорт. Ну, не знаю, може попав як... якийсь. Тут темні, чорні такі.
Ну, чорні, да, я збираю.
Чорні, да?
Да, вони такі якісь були. І на коробочки намальовані. Яблучечки.
Нижні грозочки вже деякі повністю готові, деякі наполовину, деякі тільки починаються, як оце. Тут уже верхні обібрали.
Високі рослі помідори буду додавати ще ряди. Бо дуже гарно вони себе почувають, ростуть. От, наприклад, ось жовтий, да? Він такий крупний. Тут вже дві штуки, кажеться, зірвали. Це друга, другий ярус, дев'ять штук. дев'ять помідорів в місці. Ось іще один. Ось іще. Тут вже по три. По три. Урожайність дуже гарна. Ось, наверное, він теж, наверное, жовтий. Ну тут, конечно, дев'ять штук місця. Гроздь. Чи медвежа лапа, чи який він. Скільки помідорів оце ставали бірочки. Бірочки на кожний сорт, а вони повигорали, тепер не знаємо назви. Нічого страшного. Конвертики осталися ще. Оце точно знаю, що це ось кристал. Я пам'ятаю, рожеві купляли. Тоже ось грудочка на шість штучок і всі такі хороші. Тут, кажеться, два у нас тільки їх получилося. Повимахували по два метри. Що, миленьких нарвало. Ну, та ще рвать та й рвать. Ні, ну вони різні сорти, різні розміром.
Просто багато.
Обривай всі, всі червоні. Отакий шалашик. Чотири ряди. На слідуючий рік, мабуть, добавлю ще по пару рядів. А це з західної сторони закривали шторами, щоб не горіло. Тут з краю ряд з гірками прикрили. Та воно достає якраз і до помідорів. А тут кукуруза спіє. Яка це кукуруза, Віта? Попкорнова. А ці ось купляли в А Т Б коктейльні. Зібрали семена. І схожість була тисячу процентів. Ліс був. Ну, посадили небагато. Скільки треба було. Ну, факт того, що коктейльні з А Т Б і схожість сто процентів. І урожай на них є.
Один.
Да. І вчора був один.
М. Почали рости, да?
Да. Ці
Це синій. Це білий, назва ще не помню. Треба подивитися. А то Любаша синій там.